Починаємо нашу медитацію на очищення. Прийміть зручне положення. Це можете, ви можете сидіти, можете лежати. Головне, щоб вам було зручно. Не перехрещуйте руки, ноги, закривайте очі і робимо великий-великий вдох і видих через рот. Ще один великий вдох і видих. На третьому вдосі ви наповните своє тіло енергією живильною, яка очищувати вас повністю-повністю. А на видосі ви позбудетесь втоми, яка є в вашому тілі. Робимо великий вдох через нос, видих. Далі дихайте собі в зручному положенні, в зручному для вас темпі. Пам'ятайте, що кожен вдох все більше і більше вас розслабляє і очищує ваші думки від негативу, від страхів, від усього, що накопичилось в вашому тілі. А вдох приносить свіжість і легкість вашому клітинам. Уявіть перед собою кулю. Можете побачити, якого вона кольору, розміру. Доторкніться до неї. Ця куля поступово починає заповнювати ваше тіло, починаючи з пальчиків на ваших ногах, огортає ноги, п'яткочку, піднімається вверх по гомілкам, колінам, наповнюючи ваше тіло приємним теплом і світлом. Огортає ваші стегна, бедра, протікає все вище і вище, доходить до копчика, розслабляє всі зажими, які там зібрались на протязі дня, тижня, місяця і навіть роками. Ця енергія розщепляє всю втому і виводить з вашим видихом з вашого тіла. Окутує ваші всі органи, брюшну порожнину, Піднімається вверх по хребту, і хребце, хребець за хребцем огортає приємним світлом і теплом. Розслабляється ваше серце, наповнюється енергією легені. Енергія рухається вверх, до передпліччя, до плечей, знімаючи, розчепляючи усю ту втому, яка там залишилась. Як дві ріки, ця енергія розділяється і тече по вашим рукам, по правій, по лівій, наповнюючи їх живильною енергією. Наповнюються пальчики на руках, ладошка, окутує вашу лікті, предплеччя, руки важкі і повністю-повністю розслаблені. Енергія піднімається вверх по шиї, розслабляє потилицю, наповнює енергію кожен волосок на вашій голові. Розслабляє чоло, точка між бровами, огортає приємною насолодою і розслабленістю ваші очі, вії, вії тяжкі, ніби на них наклали теплий мід. Якби ви хотіли відкрити їх зараз, ви б не змогли. Розслабляються щічки, носик, кожен м'яз на вашому обличчі. Розслабляється щелепа, зуби, навіть кінчик язика повністю-повністю розслаблений. Розслабляється підборіддя. Все ваше тіло наповнюється живильною енергією, світлом, теплом. Ваше тіло стає тяжким-тяжким і дуже розслабленим. Куля виходить за ваше тіло і огортає вас повністю-повністю. Ви опиняєтесь в тій самій кулі. Так, так, в тій самій сніжній кулі. Єдине, що навкруги у вас немає снігу. От куля заповнена світлом і теплом. Куля піднімає вас над вашою кімнатою, над будинком, піднімається все вище і вище в простір, піднімаючи вас над містом, ви пропливаєте над морями, океанами і опиняєтесь високо-високо.
Навкруги вас потихеньку заповнюється світлий простір теплом і приємною насолодою. Ви летите в цьому просторі далі і далі і опиняєтесь на галявині. Ваші ноги окутує прохолода трави, вона щекотить ваші п'яточки. Ви виходите з кулі і крокуєте вперед, вперед до сонця. Вітерець розвіває ваше волосся, навкруги співають пташки, сонце привітно і лагідно зігріває ваше обличчя. Ви крокуєте далі, і прохолода трави під ногами змінюється на теплий, приємний пісочок. Ви опиняєтесь на березі водоєму, де хрустальна вода блистить в промінях сонця, привітно запрошує вас до себе. Ви крокуєте до води, і приємна прохолода огортає ваші ноги, коліна, бедра. Ви зануритесь в цю воду повністю, і водичка очищає вас повністю-повністю від усього негативу, який зібрався в ваших думках, в підсвідомості десь далеко заховався. Ви зануритесь в цю воду, і вода повністю, повністю очищує вас. Винурюючи з води, ви опиняєтесь біля водопаду, водопаду енергії, світлої, приємної, живильної енергії. Ви приходите до цього водопаду, струмені води наповнюють вас живильною енергією, бажанням до життя творити і змінювати своє життя на краще. Ви стоїте під цими струменями і наповнюєтесь все більше і більше. Побудьте під цими водоструменями стільки, скільки вам потрібно. Наповнитесь цією енергією. Я вам залишу трошки часу на це. Бризги води вас повністю наповнюють.
Наповнившись цією енергією, ви виходите на берег, дякуєте цьому водойому за очищення та наповнення, повертаєте свою кулю, яка повертає вас в те місце, де ви є тут і зараз. Потихеньку можете відкривати очі. Гарного вам дня! З вами була Nadin_Kohut.